Традиції – штука шанована і підтримувана. На то вони й традиції. Щоправда, деколи вони, традиції, зміщуються в часі, проте від того не стають менш традиційними. І якщо кілька років тому палац традиційно влаштовував палацівські ігрища, себто тренінги, у передноворічний ранок, заміщуючи тим домашній процес нарубування циберка олів'є, то вже, напевно, новітньо традиційно вдруге поспіль палацівці замість того, щоб варити кутю, ранком перед Різдвяним займаються суспільно корисними добрими справами. Цьогоріч корисність добрих справ підтверджувалась реальною затребуваністю результатів такої раптово надурочної роботи адміністрації палацу. Хтось із превеликим ентузіазмом навчався виплітати жовто-блакитні фенічки. Процес захопливий і, в принципі, в житті не зайвий. Хтось із ентузіазмом не меншим вив'язував різдвяних янголів у вишиванках та нагадував колегам прадавні різдвяні янгольські витівки. Хтось, пригадуючи собі власні дитячі пластилінові витребеньки, виліплював символи козячо-овечого року прийдешнього. А хтось, переважна більшість тих, котрі надавалися до тренінгу, прицмокуючи та облизуючись, прикрашали всілякими всіляковостями індивідуальні шестицукеркові ялиночки. Дехто так захопився, що навіть брав собі домашню роботу. А потому усі разом уважненько розглядали витвори власних рук та разом із вітальним упакуванням, коробкою побажань та янголятами від парламенту дітей передавали найволонтернішому волонтеру допомоги армії Рівне. Хлопцям на схід, на війну. Передавали, знаючи, хлопці їх отримають на Різдво. І їм теж буде, нехай маленьке, але свято.
Це Різдво, це Різдво, це Різдво.